Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. У цьому відео розкажу та покажу суперспосіб, ефективний і простий підживлення часнику у квітні. Саме таке просте підживлення допомагає часнику набратися багато сил, а також сформувати великі головки. Ну і, звісно, отримати гарний врожай для нас. Все дуже просто. Мінімум зусиль, максимум результат. Якщо ви вже встигли підживити часник, не спішіть перемикатися, бо це відео саме для вас. А якщо ви ще не підживляли, також подивіться, буде корисно. Ось такий стан мого часнику на зараз. Як бачите, мій часник сорту Любаша має чотири-п'ять листочків, і це ідеальний момент для підживлення азотом. Напевне, дев'яносто відсотків тих, хто дивиться це відео, вже підкормили, підживили свій часник азотом. Чому ж я цього не робив раніше? Я завжди роблю підкормку азотом першу в квітні місяці, в першій декаді. Та тому що якщо поглянути на цей часник, то він не виглядає таким, що йому чогось не вистачає. Яке ж добриво я використовую, щоб підживлювати часник та інші рослини? На першому місці в мене стоїть курник, комплексне добриво на основі курячого посліду. Використовую і дуже задоволений. Сьогодні буду використовувати аміачну селітру для підживлення. А якщо вам, до речі, треба швидко отримати результат, то використовуйте аміаку розчин нашатир. Він допомагає швидко отримати рослині азот. Можна бризкати по листу або розчин одна ложка столова на десять літрів води і проливаємо рослину. Ефект буде швидкий і дієвий. Сьогодні використовую аміачну селітру. Це найпростіший і найдоступніший варіант. Вона дає часнику азот, який дуже потрібен в цьому етапі розвитку. Ви, мабуть, про себе вже подумали, так що ж тут нового, всі так роблять. Взяв аміачну селітру, розсипав отак от по часнику і все. Але я хочу вас запевнити, не робіть висновки завчасно. Зараз я вам покажу метод, супер легкий, супер простий, як я використовую аміачну селітру для підживлення. Ну а ось і він, мій суперспосіб, який допомагає мені підживлювати добре, ефективно не тільки часник, а ще й інші рослини. Зараз покажу, як це відбувається. Так, звісно, це проста насадка на шланг, яка використовується для поливу або миття чогось, як я її використовую для підживлення рослин. Знімаю, набираю добриво в цю ємність, закручую і підключаю до шлангу. Зараз все покажу.
До речі, друзі, можна використовувати не тільки аміачну селітру, а й всі водорозчинні добрива, які у вас є в наявності. Як на мене, це самий ефективний спосіб внесення добрив, а також самий простий, тому що добриво подається вже до рослини в розчиненому вигляді. А другим позитивним фактором є те, що добриво взаємодіє також з листовим апаратом рослини, якому також необхіден азот. Ну а тепер про помилки при внесенні азотних добрив для часнику. Азотні добрива – це важливий елемент для росту та розвитку часнику, але неправильне внесення може більше нашкодити, ніж допомогти. І ось основні помилки, яких слід уникати. Ну і перша помилка – це занадто раннє підживлення. Якщо внести азот ще до того, як часник активно рушив у ріст, то це може бути просто неефективно або навіть спровокувати витягування слабких рослин. Оптимальний час, коли треба вносити азотні добрива, це коли часник має три-п'ять справжніх листів. Друга помилка – завелика доза азоту. Багато не означає краще. Перебір з аміачною селітрою або сечовиною призведе до швидкого нарощування зелені, але головка буде слабкою або взагалі не сформується. Доза має бути помірною, приблизно десять-п'ятнадцять грам на один квадратний метр. Третьою розповсюдженою помилкою є внесення в сухий ґрунт. Азотні добрива швидко засвоюються тільки у вологому середовищі. Якщо ж ґрунт сухий, добриво може просто не подіяти або навіть обпекти корені. Тому спочатку проливаємо грядку, а потім підживлюємо. Наступна помилка – це підживлення у спеку. Внесення добрива під час сильної спеки вище плюс двадцять п'ять може спричинити опіки листя, а також пошкодити кореневу систему. Найкращий час – це ранок або вечір у прохолодну погоду. П'ятою помилкою внесення азоту – це є помилка внесення після червня. Якщо продовжувати азотні підживлення після червня місяця, рослина буде нарощувати листя замість формування головки. Після десятого-п'ятнадцятого червня азот взагалі не вносять. Ну от і все, друзі. Від душі поділився з вами своїм простим ефективним способом, як я підживлюю часник, та й не тільки часник, а всі інші рослини. Якщо хоч трохи було корисно, ставте лайки, підтримуйте канал. До наступних відео. Гарних врожаїв!
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача, місце сили. Зупинися хоч на мить, роздаю добро й любов. Я, якщо треба, забирай, хочеш мрію, подарую. Підпиши.